Ейфорія була страшна. Казалось, все, ми здобули свободу, і все у нас вийде, ми будемо самою щасливою державою в світі. Кричали, ходили з прапорами, з жовто-блакитними, вивішували з вікон, що ми тільки не вивішували. І простині розмальовували всякими надписами. Ну, а так, в основному це жовто-блакитні прапори. Тому що рік перед цим, я пам'ятаю, як я приїхав в село до батьків, і на паркані вивісили жовто-блакитний прапор, а сусіди побачили і зірвали його. Тому що, ну, така обстановка була. За жовто-блакитний прапор можна було ще тоді отримати.